Patriot в Україні. Олексій Резніков підтвердив прибуття зенітно-ракетних комплексів. Про це міністр оборони України написав у Twitter. Він подякував своїм німецькому та нідерландському колегам за сприяння у наданні Україні цього озброєння.
Чи знаєте ви, як візуалізувати сон? Треба розповісти про це світові і дати йому життя. Саме так сталося з Patriots. Ще до повномасштабної війни, ще до мого призначення на найважливішу посаду мого життя, у найважливіший момент мого життя. Сьогодні наше прекрасне українське небо стає більш захищеним, адже в Україну прибули зенітно-ракетні комплекси «Patriot». Наші зенітники освоїли їх так швидко, як тільки могли.
Раніше уряд Німеччини повідомив про передання протягом тижня Україні однієї батареї зенітно-ракетного комплексу «Patriot» із ракетами до неї. Як зазначив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, ця зброя зможе збивати балістичні ракети «Іскандер-М» та російські літаки на відстані до 150 кілометрів. За словами Ігната, це дозволить відганяти якомога далі російську авіацію від наших кордонів.